Добрий день, педагоги і батьки! Наш центр позашкільної освіти «Промінь» приєднується до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Щорічно в Україні з 25 листопада до 10 грудня включно проводиться ця акція. Її мета – привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Мета цього циклу наших занять – знайомство з видами насильства, профілактика насильства у сім'ї, у соціальних мережах, у навколишньому середовищі. Тема сьогоднішнього нашого заняття – як підтримати дитину та захистити від насильства. Цей матеріал підготовлено в рамках кампанії Ради Європи «Боротьба з насильством щодо дітей в Україні» на основі аналізу наукових та практичних робіт психологів різних країн. Кожен член суспільства має права. Оскільки дитина є повноцінним членом суспільства, вона також має права, і ці права закріплені в Конституції України. На сьогодні Україна дотримується ряду міжнародних документів у сфері забезпечення прав дитини. Конвенція про права дитини є основним документом, що визначає правові стандарти у сфері захисту прав дитини. Кожен дорослий повинен знати, як донести до дитини відповідно до її віку інформацію про права та обов'язки, як підтримувати дитину, щоб уникнути наслідків порушення її прав. Дитина має такі права. Перше – на життя. Друге – на свободу думок і віросповідання. Третє – на освіту, відпочинок і дозвілля. Четверте – на захист від експлуатації дитячої праці. П'яте – на захист від фізичного та психологічного насильства. Щодо останнього, найгостріша проблема, з якою може стикнутися дитина, це насильство. Часом батьки відвертаються від неї, сподіваються, що це ніколи не трапиться з їхньою дитиною. Вважають, що правильно виховують свою дитину і її чи його оточують лише добрі та справедливі люди. Але, на жаль, статистика демонструє, що від насильства може постраждати як дитина, яка має всі базові блага, так і діти із неблагополучних родин. Це стосується і виховного та освітнього процесу, віку дитини, її оточення тощо.
Насильство над дитиною може проявлятися у різних формах: фізичне насильство, економічне, психологічне, сексуальне. Дієвим інструментом щодо протидії сексуальному насильству та експлуатації над дітьми є ратифікована Україною Лансаротська конвенція, Конвенція Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства. Ця конвенція – це перший регіональний договір, спеціально присвячений захисту дітей від сексуального насильства, яке може відбуватися в тому числі вдома і в сім'ї. Оскільки найкраще вирішувати ту проблему, якою вдалося уникнути, потрібно розпочинати не з розбору польотів, а й з правильного запуску борту під назвою «Захист дитинства». У ці дні пропоную усім ознайомитися із 7 порадами, як підтримувати дитину, щоб убезпечити її від можливого насильства. Перше. Розмовляйте з дитиною. Дорослі, які постійно розмовляють з дитиною, переважно знають картину її життя, що відбувається там у школі, хто є друзями, хто ворогами. Розмовляйте з дитиною, коли тільки маєте можливість, розпитуйте, дозволяйте багато говорити саме дитині, не розказуйте замість неї, лише запитуючи так чи ні. Якщо щоденна загрузка дня не дозволяє приділяти розмовам час, особливо з дітьми старшого віку, коли графіки батьків та дітей не завжди співпадають, скористайтеся сучасними цифровими можливостями, сімейний чат, переписка в соцмережі тощо. Контролювати кожен крок дитини не варто, але знати, як проводить день дитина – обов'язок дорослих. Постійні розмови з дитиною дозволять виявити щонайменше ризики, які можуть трапитися з дитиною, і нівелювати їх на початку. Друге. Довіряйте дитині. Дитина повинна знати, що дорослі їй довіряють і що вона може довіритися дорослому. Для побудови таких відносин демонструйте не на словах, а на прикладах, що ви вмієте берегти таємниці, що не будете здіймати скандал за кожну дрібницю, а просто вкажете, як було б зробити краще. Навіть якщо ви помітили обман дитини, не поспішайте її карати та засуджувати. Перш за все, варто подумати над причинами обману, а вони завжди є. Наприклад, дитина боїться покарань, тому не говорить правду, чи їй соромно визнати свої помилки, або ж не хоче вас засмучувати. Розуміючи почуття дитини, вам буде легше налагодити з нею довірчий контакт, заспокоїти та допомогти розкритися вам.
Почати розмову можна з таких слів. Бачу, що ти засмучений над чимось. Розкажи все, як є, навіть якщо соромно. Обіцяю, ми не будемо тебе карати, допоможемо розібратись у ситуації. Розкажи, що сталося. Якщо ти чогось дуже хочеш, розкажи нам, ми разом подумаємо, як це отримати. Всі твої бажання важливі і заслуговують на увагу, ти можеш чесно розповісти нам про них. Третє. Не прикрашайте проблеми бантиками. Розповідайте дітям щодо складних ситуацій, які можуть з ними трапитися. Розповідайте прямо. Дитина має відрізняти стандартну ситуацію від критичної та точно розуміти, що з нею трапилася проблема. Часом діти не розуміють, що щось відбувається не так, неправильно. Це стосується і проблеми насильства над дітьми. Не вдягайте на дитину рожеві окуляри. Так, проблема насильства над дітьми існує в світі. В Україні може трапитися в школі, на вулиці, у соціальній мережі. І найстрашніше, що кривдник – це не завжди незнайомець. Нашкодити дитині може і людина із близького кола. Зазвичай такі люди входять в довіру і систематично підготовлюють дитину до своїх злодіянь. Потрібно вчасно виявляти та розповідати про проблеми дорослим. Дитина точно має розуміти, що вона не іграшка. Четверте. Кордони тіла дитини. Говоріть з дитиною також і про сексуальне насильство. З дітьми старшого віку про проблему можна говорити прямо, розповідати на прикладах, що певна історія трапилася. Обговорити, чи можливо було її уникнути. ЗМІ часто висвітлюють випадки насильства над дітьми. Не закривайте очі, сприймайте як ситуацію, яку можна обговорити з дитиною спокійно, без емоцій. Діти молодшого віку чітко мають володіти інформацією про кордони тіла, використовувати правила «тут мене не торкайся». Ніхто не має права торкатися дитини в тих місцях, що зазвичай закриті нижньою білизною, і вони, в свою чергу, також не мають права торкатися інших в тих самих місцях. Звісно, мова не йде про ситуацію, коли потрібно звернутися до лікаря. П'яте. Шантаж дитини. Розповідайте дітям про те, що її можуть почати шантажувати. Дитина має знати, що те, що причиняє їй образу і покривається словами «нікому не розповідай», потрібно негайно викрити, розповісти батькам, вчителям, дорослому, якому довіряють. Дитина повинна знати, що дорослий допоможе припинити шантаж та підтримує. Поясніть, що чим далі йде засмучування проблеми, тим глибше вона ранить.
Далі, шосте. Насильство через екран. Відсутність інформаційної гігієни – проблема не лише нашої країни. Діти схильні не відрізняти контент та внаслідок діти можуть стати жертвами насильства через екран. Проводьте певний час в інтернеті разом, переглядайте спільно сайти покупок, качайте разом ігри, роздивляйтеся нові іграшки і старшими нові гаджети. 15 хвилин в інтернеті з дитиною поруч дозволять вам нативно розповідати, де є хороші сторінки, а де погані, що є злочинці, які можуть видавати себе за добродіїв. Навчіть дитину фільтрувати контент. Сьоме. Будь-яку проблему можна вирішити. Цю фразу повторюйте дитині щодня, декілька разів на день, як мантру. Чим частіше дитина чутиме, що будь-яку проблему можна вирішити, тим менше вірогідність того, що вона знайде в своїй голові проблему, яку вирішити не можна. Якщо проблема вже сталася, її потрібно прийняти, щонайшвидше повідомити дорослим про її існування, знайти рішення і забути про проблему. Цей алгоритм також промовляйте дитині, так вона знатиме не лише стандартну завчену фразу, а й чіткий алгоритм дії. Наприкінці хочу вам нагадати, що Офіс Ради Європи в Україні запустила глобальну кампанію «Боротьба з насильством щодо дітей в Україні», що фокусується на підтримці України в посиленні її реакції на випадки сексуального насильства та експлуатації дітей, у тому числі в цифровому середовищі, на поширенні сприятливих для дітей практик з акцентом на забезпечення прав дітей жертв та свідків у кримінальних провадженнях та просуванні прав дитині в цифровому середовищі. Пам'ятайте, дитина має законне право на здоров'я, безпечне та захищене дитинство. І ми, дорослі, повинні це забезпечити. На сьогодні все, але ми продовжимо розвивати цю тему, більш детальніше розглянемо такі поняття, як фізичне, економічне, психологічне, сексуальне насильство, проведемо круглі столи та тренінги. Я бажаю усім здоров'я, оптимізму, мирного неба над головою, світла і тепла у домах. На все добре. До нових зустрічей!